Вітаю всіх, хто дивиться мене на моєму каналі і цікавиться нумерологією, сучасною психологією, сучасною поезією, яку пишу я, і картами Таро. Мене звуть, хто перший раз буде дивитися, Пшиченко Ірина Васильівна. Я проживаю місто Баштанка Миколаївської області. Так, хоч би техніка моя не впала. <laughs> Ну, та ладно, далі буду продовжувати. Це прямий ефір. Підписуйтесь на мій канал, на моєму каналі Пшиченко Ірина в Ютубі. Підтримуйте мене матеріально, морально. Матеріально обов'язково треба підтримувати, тому що за інтернет і за світло треба платити. Я є фізична особа-підприємець. За книги ніхто нічого не платить. Ніколи держава не підтримає, не місцева влада. Я подарувала три свої книги бібліотекам, і не тільки у себе тут в Баштанці, а й в Миколаєві, там, і в Одесі, і в Києві. Ніколи нічого ніхто держава не платила, ніякої премії не дають, навіть самої мінімальної. Нічого насправді, це брехня, нічого не розвивається, все дуже якось е, точечно і те, що владі вигідно. Але це ефір не для цього, це так, для роздумів людям, тому що я кажу, щоб е, мене підтримували і чому. Сьогодні число двадцять один, той, хто народився двадцять першого числа. Числа перші дати народження, вони не є основними, вони є основними, але в процентному відношенні вони всього-навсього мають десять-двадцять відсотків і впливають на матрицю людини, тобто на її, як раніше казали, долю. Але долю можна змінювати завдяки своїм силу, силу духу, діям і по своєму вибору. І так, в кінці, сьогодні читаю я вірші про кохання і про любов, і, тобто, про кохання і про відносини. І питання сьогодні дивимося таке. Чи звільнять Херсонську область до кінця дві тисячі двадцять четвертого року? І так, двадцять перше число. двадцять перше число, як завжди, я пов'язую з картами Таро. Це число, це називається мир. двадцять перше число – це мир. І це не просто так. Тут таке звірята намальовано, тут ангел, орел, лев і буйвол. І посередині жіночка стоїть така. І кільце, якби в кільці. Тобто в якийсь вона входить мир. В який мир?
І так, двадцять перше число. двадцять перше число – це людина повинна бути як широкого масштабу. Вона повинна сприймати всіх людей, сприймати весь світ. І основна задача людей двадцять першого числа, дорослих, та й дітей двадцять першого числа, треба вчити, що всі нації, всі люди по-своєму прекрасні, по-своєму мають свої таланти. У двадцять першого числа є таке, що в них може бути неприязнь до інших національностей, до інших релігій, до інших подобань, до іншого життя. В них така буває неприязнь. І їхня задача поцікавитися іншими національностями, культурами, і, можливо, тоді вони зможуть просто не те, що полюбити, а сприймати їх, можливо, правильно, не так злобно. А так по двадцять першому числу часто люди не, не сприймають інші культури, особливо, якщо це не їхня національність. Разом з тим, двадцять перше число по плюсу, тобто по позитиву, це люди, я їх називаю закордонні. Вони можуть переїхати за кордон, жити за кордоном, любити іншу культуру і там прижитися двадцять перше число. По мінусу ці люди нікуди не їздять, навіть ближні обласні центри, сидять вдома, займаються тільки городом і не розвиваються. А їхня задача і їхня енергія розширити себе як всесвіт. Тобто це і вивчати іноземні мови, і переїхати у другу, іншу державу, ну хоча б в інше місто, переїхати, або хоча б іще не жити шаблонами. Таке я виписала десь, в них можуть бути обмежені переконання. Наприклад, які можуть бути обмежені? Наприклад, от, жінка повинна дивитись за будинком, а чоловік повинен завжди, наприклад, іти воювати. Це шаблонно. Не завжди чоловік може воювати, і жінка не завжди може займатися будинком. Тому двадцять перше число сприймати інше, чуже, треба незлобно зрозуміти це і самим розширитися, і не мислитись шаблонно. Це їхній мінус. Люди часто в основному мислять шаблонно. Так треба, так треба, так положено, як у нас так говорять тут в Баштанці, так робили мої батьки. І їхня задача розширитися, всі шаблони, прибрати життя. І тоді в них розкриється світ, тому що вони стануть широкими, як всесвіт. І не дарма ця карта у Таро називається «Мир», що означає відкритися миру і піти у цей всесвіт. Люди наскільки різносторонні, що вони можуть Любити, до речі, вони можуть вийти заміж за людину іншої національності. Або люди, які, може, не співпадають в чому-то, тому що в них нема шаблонів. Але в основному ці люди двадцять першого числа, вони шаблонні, живуть у якомусь таких е, кордонах своїх і не виходять з цих ні стереотипів, ні своїх традицій. Вони свої традиції тільки в своїх традиціях, які придумали навіть самі, або придумали тільки їхня, придумала їхня тільки сім'я. По двадцять першому числу часто бувають розводи, розлучення. Чому? Тому що людина хоче розширити, одна людина хоче йти розвиватися, і відповідно вона може, часто бувають розлучення. У них може бути не бути дітей, вони можуть жити в парі, але дітей в них може не бути. Відповідно, якщо вони мислять стереотипно, шаблонно, у них можуть бути захворювання хребта обов'язково і інвалідність. Це так просліджується по двадцять першому числу. Так що, якщо ви розумієте, що ви двадцять першого числа народилися, або ваші знайомі, не мисліть шаблонно. Поцікавтеся з іншою, іншою культурою. У нас завжди в Україні часто говорять, є вишиванки, наші вишиванки, а ви е, цікавилися, які, які нації вишивають? А ви цікавилися, які інші є вишиванки? Це по двадцять першому числу часто я. От, поцікавтеся, є такі вишиванки гарні в інших націях. І гарніші. Або, можливо, просто гарні по-іншому. І співають люди, і гарні люди є. Але ми от любимо говорити, от, що в Україні там вишиванки, це наша традиція. Вишивають не тільки в Україні, я тільки це зрозуміла. Я раніше думала, і правда тільки вишиванки. Ви знаєте, вишивають і туркмени вишивають, і грузини вишивають, і в них своя національна традиція, і теж прекрасні вишиванки. Це по двадцять першому числу розширення масштабів. Їм е, треба вивчати нове, їздити за кордон або в інше місце. І тоді всесвіт буде наскільки їм відкритий, що вони можуть стати дуже популярними. Бізнес вони можуть теж розширити, до, розширі, бізнес треба розширяти, свою діяльність розширяти. Так, також це люди, які працюють в інтернеті, які популярні, це двадцять перше число. Якщо у вас цього все нема, значить ви живете по мінусу, і вас чекає в кінці не дуже таке перспективне життя. Хоча в кінці ми всі йдемо в старість, але може бути старість зовсім інша і зовсім по-іншому. Так коротко про двадцять перше число. Якщо у вас є питання, задавайте, або пишіть в особистих повідомленнях, дзвоніть, в Вайбері можете задавати питання, можете коротке. Одне питання так чи ні коштує п'ятдесят гривень, але в цьому місяці, в наступному вже буде коштувати дорожче. Хто хоче ширше знати про себе, також е- звертайтеся в приватних повідомленнях. І так, а тепер вірші. Завтра число двадцять два. Останнє число, але я потім скажу, про що я ще розкажу завтра, які будуть теми далі. Я ще буду виходити в ефір і розказувати. Я свої вірші У мене є вірші, які я пов'язую, наприклад, із культурою, такою як танцями, пов'язую з музичними інструментами. Є в мене такий вірш «Він запросив її на танець». Він запросив її на танець у довжину свого життя, а на щоках у них багрянець, всіх почуттів стрімке злиття. Вона танцює, як лебідка, як, яких єднав небесний льон. Мелодія їм не потрібна, думки звучать всі в унісон. Невидимі ці ноти щастя із серця линуть, як хмарки, неначе золотаве листя накриють ковдрою роки. Світло мені світить, і якось <laughs> я не бачу букву, бо світло сильно відбивається. Це якщо я зупинилася, то я так вчитуюся. Інший вірш я поєднала мужчину е, з акордеоном, що він акордеон, а жінку з гітарою. І вийшов такий теж вірш. Вона гітара, він акордеон. І музика у кожного, як мрія. Життєво й гарно грати в унісон, ще й треба терпеливого уміння. І от коли прислухають, прислухались вони до своїх слів, а може й до серця, то музика в любові же звучить, і чистий звук струмка на двох зіллється. Колись я почула е, музику таку, як танго. І мені так сподобалася музика, така імпульсивна, ярка, яскрава, така ритмічна. Ну, подобається мені танго, подобається мені танець, звук. Такий він, ну, е, яскравий танець, яскравий і агресивний одночасно. Як і любов буває така. І вірш у мене такий вийшов. Любов буває, наче танго. Любов буває, наче танго, бо ці відносини – вогонь, і звук акордеона манго прискорює смаки в полон. Кружляють пристрасті в наряді, приманюють людські тіла, гітарні звуки взяті ладно, звучать в акордах, мов життя. Звучання скрипки поміж ними, та так, що рветься аж душа, відносять по, відводять погляд знову ближче, енергія у хід пішла. Згорає у житті ця пристрасть, і обривається любов, та музика від цього танго в думках все крутиться, як сон.
Ось так я поєднала життя з танцями, які, з музикою і музичними інструментами. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, не забувайте, підтримуйте мене матеріально, матеріально, емоційно не забувайте, бо, бо деякі думають, що це я хочу тільки грошей, але я вам розкажу, це в мене така робота, тому що я фізична особа-підприємець. Був у мене один знайомий, який писав вірші, а потім в нього відрізали газ, і це всім все одно, тому що е, людей, які пишуть е, книги, вірші, їх не підтримують матеріально на державному рівні. Е, це, як вони називають, аматорами, або їх не підтримують. Хоча вони вже пишуть книги, видають, і все рівно їх не підтримують. Ну, а тепер питання. Тепер питання на картах Таро подивимося, чи звільнять Херсонську область в цьому році, дві тисячі двадцять четвертому році, чи звільнять Херсонську область, яка зараз зайнята. Подивимося, чи звільнять всю Херсонську область у дві тисячі двадцять четвертому році, яка зараз зайнята іншою державою, якби. І так, чи буде звільнена в цьому році всієї Херсонської області, всієї, тому що річка перевіряє. Подивимося, чи буде звільнена Херсонська область. Е, ближче півроку, ближче півроку не буде, це я за ближче півроку, нам будуть давати допомогу. Допомога буде настільки мала, що продвигатися ближче півроку, півроку не буде. Буде якийсь союз України і ще дві держави, які, якби, можливо, ми зможемо співпрацювати, щоб йти в цьому напрямку звільнення Херсонської області. Дивимося далі. Чи звільниться до кінця двадцять четвертого року Херсонська область? Щось будуть звільняти, будуть звільняти, але це буде настільки мало, настільки мало буде. Далі дивимося далі, що, ну, так повільно буде, показує інформацію, показує так. Будуть звільняти і буде ще дуже повільно йти у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, лю, е, якісь керівники, я б так сказала, керівники будуть вирішувати, що робити далі. Тому що буде йти дуже повільно просувати звільнення Херсонської області. Чи буде звільнена Херсонська область у дві тисячі двадцять четвертому році? Карта башні говорить про те, що буде величезна руйнація, якщо будуть, вони будуть звільняти. Величезна. Величезна руйнація буде. Чи буде звільнена Херсонська область у дві тисячі двадцять четвертому році? Карта падає війна і відповідає так. Не да, не ні. <coughs> Не можу зрозуміти, чесно говоря, не да, не ні. Ні, не каже стопроцентно да, не буде. Щось буде звільнено, але ні. Чи буде звільнено дві тисячі двадцять шість, ще раз кину, більше не буду. Більше не буду, більше не буду. Не да, не ні. Ну, щось буде звільнено, але не до кінця. Подивимося ще на інших нумерологічних картах. Будуть руйнації. І буде така карта, йде, та, така йде інформація, як от, знаєте, не знають, що робити. От стали, як от, знаєте, три дороги йде, а ви стали і не думаєте, йти першою дорогою, другою чи третьою. Оце Херсонська область. І, і чи так уже воно і поки залишиться, оце, як, як дві території, як Херсон розділиться наполовину. Отака йде інформація, що так воно і поки буде залишатися в дві тисячі двадцять четвертому році. Дивимося на інших картах нумерологічних, чи звільнять повністю Херсонську область до кінця двадцять четвертого року. Чи звільнять? Яка інформація? Що таке інформація? Інформація – це не точний прогноз. Це інформація, яка може, можливо бути. Але можуть чинники, люди вплинути на це. Чи буде звільнена Херсонська область? Поки пів, е, півроку точно ні. Шість місяців ні. Це сто відсотків я кажу. А ще пів, зараз буде, чи буде звільнена? Це нумерологічні мої карти, вони дуже старі. Чи буде звільнена Херсонська область? Ні. До, до кінця двадцять четвертого року ні. Ну, у мене карти показують так. Я брехати і видумати, казати, ми перемож-, непереможні і ми найкращі, я не можу. Те, що інформація йде, таку я вам і кажу. Хотілося б нам, знаєте, хотілося б нам третьої стежини, зокрема, але тільки дві. Надо ту і ту вибрати, немає. Призначення і вибору нема. Такий вірш я колись писала, ну, то таке ліричне, е, думки ліричні в мене.
Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання. Одне питання так чи ні коштує п'ятдесят гривень. Завтра останнє число в нумерологічному розкладі по ведичній нумерології – це двадцять друге число, яке часто означає нуль, і хто народився двадцять другого числа. А потім завтра я скажу, про що я вам іще буду розказувати. Завтра я розкажу. Десь приблизно дев'ятнадцять, дев'ятнадцять п'ятнадцять я зайду на ефір і теж буду дивитися якесь питання, е- загальноукраїнські якісь, або, можливо, вас щось цікавить, що можна, ви можете залишити своє питання, я подивлюся і подивлюсь на карти. Але я не бачу поки що Херсонську область у дві тисячі двадцять четвертому році повністю звільнять. Можна подивитися пізніше, через півроку або літом. І будуть руйнації. Будьте обережні, бережіть себе, своїх ближніх, всім удачі!